Топ десять детективних серіалів. Підписуйся на канал та став вподобайку. Презумпція невинуватості – це захоплюючий американський юридичний міні-серіал, заснований на одноіменному романі. Серіал занурює глядачів у заплутаний світ судової системи та особистих драм, розгортаючись навколо життя Расті, окружного прокурора з Чикаго. На перший погляд, Расті здається успішним прокурором і відданим сім'янином. Проте його прихований роман з колегою Каролін змінює хід подій, коли її жорстоко вбивають, а Расті доручають вести справу. Щоб зберегти шлюб і уникнути викриття, він вирішує приховати свої стосунки з жертвою, що лише ускладнює ситуацію. Невдовзі сам Расті опиняється в центрі підозр щодо вбивства. Серіал майстерно балансує між напруженими судовими баталіями та особистими трагедіями героїв. Каштановий чоловік – це захопливий данський детективний мінісеріал, заснований на одноіменному романі. Серіал занурює глядачів у темний і моторошний світ злочинів, що тримають у напрузі до останньої хвилини. Сюжет розгортається навколо двох детективів, які розслідують серію жорстоких вбивств жінок. Кожне вбивство має дивний і зловісний елемент. На місці злочину завжди залишають фігурки, зроблені з каштанів. Розгадка цієї символіки стає ключем до розплутування справи. Крім того, вбивства пов'язані зі зникненням доньки відомого політика, що додає ще більше загадковості і драматизму. Атмосфера серіалу густо насичений темними таємницями і психологічною глибиною персонажів. Серіал сподобається шанувальникам напружених детективів та скандинавських кримінальних історій. Вбивства в одній будівлі – це американський комедійний телесеріал, який пропонує свіжий і оригінальний підхід до жанру детективу з елементами комедії. Головні ролі виконують Стів Мартін, Мартін Шорт та Селена Гомес, утворюючи несподіване, але чудове тріо. Сюжет розгортається навколо трьох сусідів, які живуть у розкішному багатоквартирному будинку в Нью-Йорку і мають спільну пристрасть до розслідувань злочинів. Вони вирішують створити подкаст, присвячений загадковим вбивствам, що трапляються у їхньому будинку. Тепер ця трійця аматорів повинна провести власне розслідування, намагаючись з'ясувати, хто вбивця. Серіал вдало поєднує гостросюжетний детектив із легкою комедією. Це чудовий вибір для тих, хто любить захоплюючі детективні історії, але водночас хоче посміятися.
Аутсайдер або Чужак – це американський кримінально-драматичний серіал, заснований на одноіменному романі Стівена Кінга. Він швидко здобув популярність завдяки своїй напруженій атмосфері, складному сюжету та психологічним елементам. Сюжет серіалу розпочинається з жахливого вбивства молодого хлопчика в маленькому містечку. Всі докази вказують на популярного вчителя і тренера локальної команди Террі. Однак, коли детектив починає розслідування, з'являються нові докази, які ставлять під сумнів винність Террі. Аутсайдер майстерно комбінує детективний жанр із елементами містики та жахів, що робить його унікальним у своєму роді. Його складний сюжет, насичений атмосферою та напруженими моментами, робить його незабутнім досвідом, залишаючи глядачів у напрузі до самого фіналу. Безневинний – це іспанський кримінальний серіал. Його сюжет обертається навколо Матео, захищаючи себе під час бійки, випадково вбиває людину, його життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Провівши роки у в'язниці, він намагається почати нове життя, але минуле не залишає його в спокої. Незабаром їхня сімейна ідилія руйнується через низку загадкових подій, які відкривають приховані таємниці та змушують Матео розпочати власне розслідування, щоб з'ясувати правду. Серіал вирізняється динамічним і напруженим сюжетом, який тримає глядача в постійній напрузі. Кожен епізод додає нові деталі до загадки, а розвиток подій часто непередбачуваний. Це серіал для тих, хто любить складні сюжети з несподіваними розв'язками та інтригою до останньої хвилини. Переповнена кімната – це захоплюючий психологічний серіал, який розгортається навколо головного героя Денні, чия заплутана і драматична історія поступово розкривається через серію несподіваних поворотів. Серіал вийшов на Apple T V плюс і заснований на реальних подіях. Денні у виконанні Тома Голланда стає підозрюваним у серйозному злочині, але справжній масштаб його проблем починає розкриватися лише тоді, коли детективи занурюються у його минуле. Через інтерв'ю та спогади Денні перед глядачами поступово постає картина його складного психологічного стану, пов'язаного з розладом множинної особистості. Переповнена кімната Кадим – це серіал, який поєднує в собі елементи психологічної драми та детективу, змушуючи глядачів постійно ставити під сумнів те, що вони бачать. Чудова пара – це американський драматично-детективний міні-серіал, від якого не слід чекати важкого чи страшно складного сюжету. Це серіал, який спонукає глядачів замислитися про зраду, приховані мотиви та наслідки вчинків. Головна героїня Амелія готується до весілля з чоловіком з однієї з найзаможніших родин регіону. Однак радість підготовки перетворюється на шок, коли трагічна смерть порушує спокій весільних приготувань.
Ця подія змушує всіх учасників весільного торжества задуматися про свої секрети та зв'язки, адже тепер кожен стає підозрюваним у злочині. Цей міні-серіал неодмінно приверне увагу тих, хто любить легкі детективні історії з непередбачуваними розв'язками. Бортпровідниця – це американський комедійно-драматичний серіал, який розповідає захоплюючу історію про стюардесу Кесі, яку ми всі знаємо з теорії Великого вибуху. Сюжет поєднує гостросюжетну інтригу, комедію та психологічні моменти, створюючи непередбачувану та динамічну історію. Кесі – весела і безтурботна бортпровідниця, яка веде хаотичне життя, що сповнене вечірок і випадкових романів. Однак її звичне існування перевертається з ніг на голову, коли вона прокидається в готельному номері в Бангкоку поруч із мертвим чоловіком, не пам'ятаючи, як і що сталося. Бортпровідниця – це чудовий вибір для тих, хто любить комбінацію детектива та чорної комедії з несподіваними поворотами. Любе дитя – це німецький психологічний трилер, який привертає увагу глядачів своєю напруженою атмосферою, загадковістю та несподіваними сюжетними поворотами. Серіал, випущений на Netflix, базується на одноіменному бестселері і розповідає моторошну історію про викрадення та довготривале ув'язнення, зберігаючи інтригу до останнього. Сюжет починається з втечі жінки з жахливого полону. Вона та її діти роками перебували під контролем загадкового викрадача, що тримав їх у ізоляції від зовнішнього світу, дотримуючись суворих і жорстоких правил. Серіал відрізняється своєю психологічною напругою та майстерною грою акторів, які передають жахливу атмосферу ізоляції, контролю і постійного страху. Справжній детектив – це американський кримінальний драматичний серіал, який здобув визнання завдяки своїм глибоким персонажам, складним сюжетам та філософському підходу до теми злочину і покарання. Перший сезон, що вийшов ще у дві тисячі чотирнадцятому році, отримав особливо високу оцінку критиків і глядачів. Наразі серіал має чотири сезони. Останній вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році. Кожен сезон справжнього детектива розповідає нову історію з новими персонажами, що дозволяє серіалу залишатися свіжим і непередбачуваним. Наприклад, перший сезон зосереджується на двох детективах, які розслідують жорстоке вбивство молодої жінки, а третій – на розслідуванні зникнення двох дітей у вісімдесятих роках. Серіал змушує глядачів замислитися про темряву в людях та обставини, які можуть призвести до жахливих вчинків. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!